Один із варіантів швидкої, смачної вечері. Так, лаваш у мене ось такий прямокутний, їх тут в упаковці три отаких прямокутника. Що буду ще використовувати? Яйця взбила з майонезом і туди дала сіль і копченої паприки. Є ковбаска, порубала цибульки і є ось така маленька баночка кукурудзи. Все. Зараз на сковородочку. Буквально, буквально, отак, не більше масла. Вмикаю на повільний вогонь і застилаю ось отак дно. Але мені потрібно, щоб дно було більш жорстке. Тому третій листик я розділила навпіл. Так, тепер сюди наливаю трішечки ось так. Лопаткою, ой, лопаткою, боже, вже все. Кісточкою, кісточкою його розмащую. Так. І сюди ж на нього, ось так посередині, відправляю оцю частинку, яку я розділила. Так. І також сюди наливаю. І також кісточкою все це розподіляю. Тепер сюди відправляю цибулю. Я, наприклад, собі більше цибулі. Цибулі кидаю. Вова багато не любить, тому йому ось отак. Небагацько.
Далі сюди відправляю ковбаску. Да, забула ж сказати, що ще сир у нас є. Пам'ятаєте, хто постійно нас дивиться, я колись сказала, що купили в магазині на... Хотіла запекти м'ясо з ананасами. Оце він до сих пор лежить. Той сир. Так. Не стала брати уже штатив. Все швиденько. Тепер сюди кукурузка. Так. Трішечки поливаю цією сумішшю, але не всю виливаємо. Залишили. І тепер оце потрібно загорнути. Однією рукою незручно, на жаль. Ось отак. Звісно, якби був круглий лаваш, було б значно зручніше. Ну, але ми так справимось, правда? Все. Тепер залишившеся яйце виливаємо поверх, змащуємо кісточкою весь лаваш, накриваємо кришечкою і на самому повільному вогні, який тільки можливо, чекаємо. Коли ось так бачимо, що яйце повністю схватилося, і це що зверху на лаваші, і всередині, от тепер зверху затираємо сирком. Отак от. І відправляємо іще під кришечкою постояти, щоб сирок розплавився. І коли сирок розплавився, легеньким рухом робимо ось так. І все. І вуаля, вечеря готова. Всередину можна класти будь-що. Це може бути люба ковбаса, це може бути сосиски, сардельки, варенка, це можуть бути якісь шматочки м'яса, які у вас залишилися. Це може бути солодкий перчик туди додати. Можна додати помідорку, але бажано без серцевини. Е, Звісно, було б дуже класно туди в'ялену помідорку додати. Ну, коротше, грибочки туди можна. Все, що може бути у вас в холодильнику, можна відправити отуди всередину. Це основа. Лаваш, взбите яйце з майонезом. А далі начинка вже на ваше усмотрення, як то кажуть. І все. Така виходить ляпьошечка. Готуйте, смачного вам!